Я завжди була вимоглива до нього, дуже вимоглива. І до це є єдина причина, бо я завжди знала, що у нього дуже великий журналістський потенціал. Він унікальний по-своєму. У нього був абсолютно свій, непередаваємий стиль, своє бачення а, і свій голос. Так, свій теж впізнаваний голос. І я можу сказати, що для нас це неймовірна втрата. Він свідомий був, дуже свідомий, от справжній в усьому, ніколи ніким не здавався, просто був собою, йшов завжди своїм шляхом. А шлях у нього був дуже правильний, бо було правильне, дуже правильне виховання, дійсно патріот. Для нього не просто слово «Україна», це не слово, це не просто держава. Для нього це і є сенс життя, бо він Він дійсно українець. Він завжди говорив лише українською. Йому не важливо було, на якій мові до нього звернуться. Хоча дуже гарно володів англійською, це теж допомагало нам у роботі. Коли кажуть, що йдуть краще, то це, мабуть, правда. Йдуть свідомі хлопці, які обирають цей шлях не тому, що для... вони народжені для війни. Ніхто не народжений для війни. Богдан точно не був народжений для війни. Це інтелігентна, добра, щира людина, мирна, до мозку кісток. Але війна прийшла в наш дім, і він не побоявся, він не роздумував, він не зволікав, він не чекав, він дійсно пішов, як тільки отримав повістку. Він не шукав інших шляхів і виходів, він одразу пішов служити. Він і мені казав: Наталія Олександрівна, я готовий йти служити, в мене вже зібрані речі на цей випадок. І це так, це так щемливо, так боляче і так несправедливо.
Я пам'ятаю перші дописи Богдана, як тільки він пішов захищати нас. І це були такі щемні дописи, не можу. Я просто поки їхала сюди на процесі, постійно думала і плакала про те, наскільки, ну, в якій реальності ми живемо, коли ми втрачаємо таких унікальних і талановитих людей. Хочу відмітити, що лише в минулому році я от передала в руки Наталії Левочко, керівниці телеканалу «Новий Чернігів», тому що я не могла вручити особисто, і на той час Богдан лікувався вже від поранення. В нього була відзнака Національної ради як військовому вже журналісту, не просто, а до цього він має інші відзнаки Національної ради.
Це все я хочу сказати до того, що це дійсно не просто світла, молода, талановита людина, а унікальна людина, от правда. І ми маємо всі говорити, не просто там хтось загинув, а говорити про них, бо е, ми живемо в реальності, коли е, тяжкі новини поглощають наступні тяжкі. І я дуже боюсь, що щоб не стали наші герої, знаєте, просто прізвищем.
А сьогодні героєм рубрики «Нам двадцять п'ять. Це факт» стане цей парк на проспекті Миру. Нині тут залюбки фотографуються і гуляють з родинами. А от на початку двохтисячних мої колеги бачили зовсім іншу картину. Як виглядав цей парк чотирнадцять років тому і що про це думають чернігівці та гості міста? Дивіться далі у сюжеті Ірини Садчикової за дві тисячі.